Василь Сухомлинський, Соловей і Жук. У садку співав соловей. Його пісня була дуже гарна. Він знав, що його пісні люблять люди. Того й дивився з погордою на квітучий сад, на синє небо й на маленьку дівчинку, яка сиділа в саду та слухала його пісню. А коло соловейка літав і гудів жук. Соловей припинив співати та й каже: «Перестань гудіти, ти не даєш мені співати. Твоє гудіння нікому не потрібне. Та й краще, аби тебе, жуче, зовсім не було». Жук гідно відповів: «Ні, солов'ю, без мене, жука, неможливий світ, як і без тебе, солов'я». Ну й мудрець, усміхнувся соловей. Виходить, що й ти потрібен людям. Ось запитаймо дівчинку, вона скаже, хто потрібен людям, а хто ні. Полетіли соловей і жук до дівчинки та й питають: «Скажи, дівчинко, кого треба залишити у світі, солов'я чи жука?» «Хай собі будуть і соловей, і жук», – відповіла дівчинка. Тоді подумала й додала: «Як же можна без жука?»